У нас є декілька таких запитань. <clears throat> Саме ви нещодавно були призначені. Як ви бачаєте розвиток району? Що саме з чого починаєте? Як на сьогоднішній день бачаєте саме розвиток району?
Ну, дивіться, перше, я його бачу в виконанні програми соціально-економічного розвитку, а вона є можлива тільки тоді, коли буде виконуватися бюджет. Тобто першочергове то є виконання е, нашої дохідної частини бюджету, що зараз в таких умовах, як є, є не так просто. Бо щоб забезпечити навіть ті речі, які ми собі, які ми собі запланували, які би ми хотіли зробити в цьому році, треба на то мати кошти. Тому це таке є першочергове. Друге, є в нас проблеми, які пов'язані от з енергозбереженням. Так? Ми всі знаємо, що ми маємо зараз проблеми з газопостачанням, з високим ріст, ріст, ростом цін, тому ми десь в галузі освіти, де ми мали трошечки резерв коштів, ми спрямовуємо якраз на енергозбереження. Тобто ми маємо поміняти в дванадцяти школах вікна, ми маємо, де ми можемо поміняти котли, де ми можемо перевести на тверде паливо, тобто десь в такому плані. Маємо двадцять два мікропроекти, які ми виграли в різних галузях, де, де, де ми теж хочемо, бо є співфінансування, ми в районному бюджеті заклали вісімсот дев'яносто сім тисяч, є співфінансування з обласного бюджету, співфінансування громад, і е, теж, теж то є таке, що би ми хотіли виконати. Приймаємо участь в різних фондах, стараємося е, на, на, на конкурсних е, засадах, стараємося, щоб ми все-таки частину проєктів виграли, де є співфінансування і де кошти, які додаткові будуть поступати в район. Маємо два пускових проєкти, то є от реконструкція школи в Дублянах, школи мистецтв. Це теж того року ми би дуже хотіли, бо там є дуже багато, дуже багато коштів вкладено Дублянською міською радою. Ми просили з обласного бюджету сімсот тисяч і так надіємося, що нам все-таки ті кошти додадуть. І до двадцятип'ятиліття, до першого вересня ми би хотіли її відкрити. І другий такий проєкт то є реконструкція старої школи, твій дошкільний навчальний заклад в селі Смереків. Теж це є кошти фонду соціальних інвестицій, теж ми хотіли б от це зробити. Решта працюємо зараз над, над, над я би сказала, от покращенням стану наших доріг. Маємо в цьому році, є така дорога Рава-Руська-Гайок, де є проведені тендерні процедури служби автомобільних доріг, і ця дорога буде ремонтуватися за кошти обласного бюджету, а решту дороги ми проводимо зараз ямковий ремонт господарським способом, тобто пробуємо їх, так, грубо кажучи, полатати трохи асфальтом.
Грейдером теж. Теж десь приводимо дорогу Львів-Рава-Руська і Жовква-Сокаль в частині Жовківського району. Більше таке, я б сказала, і ямковий ремонт, і благоустрій, і вирубування кущів, тобто приводимо її до такого вигляду, який би мало, який би мала мати така дорога, траса, яка, яка от з'єднує кордон і Україну.
Ну, а от саме як районна адміністрація долучається до того, щоб наповнювати якраз дохідну частину бюджету. Бо дохідною частиною бюджету то якраз і розвиток підприємництва, розвиток економіки, створення робочих місць.
Ми почали працювати десь в галузі земельних відносин, бо фактично зараз адміністрація не розпоряджається землями, але ми маємо оті договори, які заключені між адміністрацією і землекористувачами, які, ну скажімо, є встановлена орендна плата в твердій грошовій сумі, яка не відповідає зараз законодавству. Тобто є, ми знаємо, орендна плата має бути від трьох до дванадцяти відсотків, а коли ми беремо її в відсотковому значенні, вона є менше трьох відсотків. Тепер ми, ми розробили схему планування району, яка вже є на завершенні, яка теж буде створювати, коли вже буде розроблена схема планування, вже можна буде, можуть ради надавати пропозиції щодо інвестиційних проєктів, тобто земельні ділянки, де може зайти інвестор. У нас на сайті є також розміщені і виробничі споруди, і земельні ділянки, де і, і не тільки у нас на сайті, ми ще й подали такі пропозиції в обласну адміністрацію, де може зайти інвестор, може використовувати виробничі площі під, під, ну, під якісь інвестиційні проекти. Ми розроб... дали також пропозиції одинадцять земельних ділянок під е, промислові парки, де теж е, це є висвітлено і теж інвестор може зайти і може працювати. Ну і, звичайно, сприятливий такий, такий інвестиційний клімат, тобто у нас, якщо хтось звертається, ми стараємося, чи це з документами, чи це з е, якимись іншими такими відносинами між структурами, ми стараємося тільки допомогти.
Тоже це добре, але друге питання таке, от є е, сільське господарство, є тут, не знаю, як називається, відділ, чи як у вас у районі по сільському господарстві, наскільки я знаю, там ні не скорочувались посади, нічого, фактично як такого сільського господарства підтримки зі сторони адміністрації, взагалі держави такої немає суттєвої. Якщо підтримують, то тільки великих товаровиробників, а все особисте селянське господарство фактично лишається поза увагою, і в тому напрямку щось робиться.
Дивіться, у нас є прийнята програма по сільському господарству, де на триста тисяч, де якраз є от на підтримку сільськогосподарського виробника, я розумію, що є кошти невеликі, але сто тисяч ми вже в цьому році надали, тобто це є на покращення сортів пшениці, які якраз надаються особистим селянським господарствам, і трошечки підтримка така і на тих, хто отримує чотири і більше корів.
Е, Зараз ми працюємо над тим, щоб створити одне, м, зареєструвати одне фермерське господарство, е, яке, яке планує утримувати сто штук великої рогатої худоби. Дуже би ми хотіли, бо в нас якраз е, тваринництво, у нас дуже багато тих великих е, підприємств, які утримували, то була, е, то була якраз велика рогата худоба м'ясної породи. І цей, і, е, ну, а в зв'язку з тим, що держава не дає підтримки і утримувати то стало нерентабельно, тому в нас зменшилося поголів'я. Якщо в галузі рослинництва у нас так ще лишилося на рівні минулого року, то тут у нас є проблеми. І ми би дуже стараємося, щоб все-таки от таке в нас підприємство створилося. Ну і є ще в нас таке, от, е, те, що ви казали, переробка С Г продукції, звичайно, район великий, сільськогосподарський, і дуже б хотілося, щоб ми мали таке підприємство, то ми працюємо зараз, е, є цікавляться інвестори, побачимо, як воно вийде, тоді я вже повідомлю, які шукають собі приміщення і які от готові би були в нас такі.
Ви знаєте, що я ще не будучи навіть депутатом, надавав пропозиції саме по переробці, але фактично тут місцевими депутатами то не було підтримано, так як так само і не підтримано і обласними депутатами, бо, бо не йдеться тут за розвиток, йдеться фактично за відкати, дають, спрямовуються тільки туди гроші, де можна отримати відкати.
Ну, не, не можу і не хочу коментувати десь от тих речей.
Ну так, зрозуміло. От моя пропозиція щодо якраз збору молока, пам'ятаєте, програма така була.
Угу.
І не підтримали, бо вона начебто не пройшла там слухання в комісіях. Богу дякувати, вже пройшло три роки, ні в комісіях не проходить, ні нічого. То я зрозумів, що такої програми не потрібно. А решта такі балачки депутатів, депутатського корпусу.
Ну, е, дуже прошуся. Дуже прошуся, не, я, я не хочу коментувати ні, ні, депу- ні те, що депутатський корпус робить чи не робить. Можу коментувати свою роботу.
Чи буде ще далі така практика, що от якраз відділ освіти кожного року орієнтовно три-п'ять мільйонів знімали на дофінансування місцевих?
Такої практики, е, так, зру- я розумію питання, такої практики не буде, бо цього року воно є в вигляді освітньої субвенції, яка є, а субвенція, ви знаєте, є річ непорушна. Тобто ті кошти, які, мо- які є на, на освіту, може використати тільки освіта. Так само і медицина.
І, і ще одне, ви тут згадали про відділ освіти, так? Колись директорами шкіл, директори шкіл відповідно знають, що їм потрібно робити, які першочергові заходи там по ремонтах, по заміні інвентаря і так далі, на що кошти спрямовувати, але з приходом колишнього було такого Тимощука, ту роль він перебрав на себе і фактично всі акти виконаних робіт, і замовлення, що йшло через відділ освіти, директори були позбавлені такого якби особистого контролю, втручання в то все. І відповідно було порушення чинного законодавства, завищені ціни, навіть з такої програми, як е, в Облаштування внутрішніх вбиралень, коли я почав їздити по школах деяких.
Пане Богдане, ну, теж та сама історія. Давайте ми вже будемо починати працювати від того, як я працюю, і будемо з вами на ті теми говорити.
Добре, але я так все-таки я і не почув, насправді, чи адміністрацією є якісь розроблені, чи плануєте розробити заходи і програми щодо підтримки якраз місцевих товаровиробників, місцевого бізнесу. То, що будете заохочувати інвесторів, то одно, але що робити також з тими людьми, які у нас є, які би теж мали, мали, хотіли б і мали б можливість тут розвиватися.
Звичайно, дуже є важливим, дуже є важливим розробка таких програм.
І ті кошти, які б були тут, вони б йшли на, якраз на, і на, на дороги, і на різні потреби району.
Так. Зрозуміло. Звичайно, що ми, ми тільки за розробляти такі програми. Надіємося, що ми побачимо зараз у нас наразі виконання бюджету йде на нормальному рівні. Побачимо, як в нас буде ситуація після половини року. Якщо ми будемо мати додаткові кошти, звичайно, що ми навіть та програма, яка є вже прийнята, теж її би треба було дофінансувати.
Ну і наостаток, чи ви плануєте щось змінювати тут в керівництві адміністрації, чи всі ті штати залишаться так, як воно було, і так буде по старинки йшло далі?
Так. Зрозуміло. Ну, дивіться, вже є прийнятий перший заступник, тобто це є людина нова, яка прийшла сюди працювати. Е, зараз у нас в апараті є дев'ять вакантних посад, які ми допоки що будемо думати, яку заповнювати, яку ні, бо йде скорочення. Є такі постанови і, і Кабінету міністрів, і є десь націлює нас обласна адміністрація в зв'язку з тим, що не вистачає коштів в бюджеті і дофінансувати в зв'язку з такою ситуацією в державі, яка є, буде неможливо. То я думаю, частину посад все-таки легше скорочувати потім вакантне місце, аніж живу людину.
Так.
А колектив оновлюється, він і вже трохи є оновлений. І я би сказала, що колектив адміністрації є добрий, працювати є з ким.
То, що оновлювати, то одно, але ті е, заходи і засади, які вони будуть виконували, якщо не будуть змінювалися, то нічого не зміниться. Ну що з того, що людина змінилася? Вона війшла в ту систему, і система поглинає ту людину, і воно так буде далі робилося. Будуть носили ті листки, переписували, відписували, а толку з того ніякого. Якщо людина прийшла на роботу, та робота, певно, має приносити якусь користь для людства, для громади. А якщо вона не приносить, а фактично ті всі колишні посадові інструкції і так далі, вони ж нічого не робили для народу. То таке було просто нікудишне.
Ми будемо старатися працювати для народу і виконувати все так, як, як
Бо ви не, взагалі не нова людина, а працювали заступником довший час.
так, працювала.
І тому я думаю, що від того часу якісь би мали Бути пропозиції,
На той час існувала програма прикордонного співробітництва, яка теж вкладала, ну, за, скажімо так, залучала ці гроші з Євросоюзу. Чи, чи зараз, чи у вас є якийсь підрозділ? Бо проблема з самою формою укладання тих проєктів, розробкою їх, формалізацією і, і викладенням куди потрібно. Це серйозна проблема, і через це у нас, як, як правило, не отримує грошей, ну, тих грошей з Євросоюзу. Чи ви створили таку структуру з толкових, молодих, <laughs> розумних людей?
Дивіться, такими, такими речами в нас займається відділ економіки.
Бо
Е, в нас зараз такі обов'язки від керівництва покладені на першого заступника, який працював з сільськими головами в тому плані. І хочу вам сказати, що все-таки от те, що двадцять два мікро-, мікропроекти, які, е, які, е, які творили і які десь перемогли, а вони були в числі перших між районами, все-таки двадцять два мікро-, мікропроекти за обласні кошти, то не малі сільські голови.
за які кошти?
За область, співфінансування з обласних коштів.
Мова йде про кошти з Євросоюзу.
але співфінансування.
Е, співпраця така є, співпраця така є, е, і була ті роки, і от ми, у нас є підписано з Томашівським повітом, у нас якраз було от минулого тижня п'ятнадцять років, як така співпраця існує, і в тому плані ми теж будемо напрацьовувати такі проекти. Все, я вам дуже дякую.
Ясно.